Зайнявся такою роботою. Товаришові мотоцикла допомагаю робити. І вже підрівняв, підрихтував бака, бачите, бак з четвірки, тут зрізані оті емблеми. Заклав ями, заклав, тепер буду затягувати повністю вже під перетирку. Шпакльовка така файненька. Може, покажу вам коротеньке відео з покраскою, бо вони були вже на каналі, але все одно, може, комусь стане в нагоді. Обов'язково, якщо був бак крашений якоюсь фарбою, ну, у мене заводська в даному випадку, бачите, це завод фарба. Якщо було крашене кісточкою якоюсь звичайною фарбою, обов'язково здерти до металу. Воно потім акрил підірве те все діло. Ну, в моєму випадку це не потрібно. Нашпакльовую, обезжирюю, тоді розбовтую нову шпакльовку зараз. А, ще каву треба пийнути, і тоді затягую. Дивимось, спостерігаємо. У мене мітки на руці, бачите. Е, класно брати свіжу шпакльовку, бо, знаєте, як вона у вас перестоїть через зиму, то потім воно трошки гірше. А свіжа, вона ріденька, гарненька, бачите. І дуже класно криє. Багато розводити не треба, тим паче от в моєму випадку зараз літо, жара дуже. Тому лучше по одній половинці. Не думайте, що ви такі хитрі, розведете і зараз все затягнете. Воно вам стане сиром. Нічого не зможете зробити абсолютно. Тако поставлю, щоб вам показувати гарненько. Е, так само з затверджувачем. Не треба думати, що якщо ви його багато дасте, то воно лучше застигне. Ні. Навіть малесенька крапелька дозволить застигнути великій кількості шпакльовки. Трошки менш затверджувача, довше буде сохнути, але е, воно, результат буде той ж самий. Ну, можливо, там, якщо на дорогу машину, то лучше дати його більше, щоб все-таки не було такого конфузу, що шпакльовка потім буде просідати. Але в нашому випадку точно не, не грозить воно нічим. Так, зараз для затяжки вже резиновий шпатель. І тягнемо обов'язково на всю довжину повністю. Спочатку, я казав, закрив ями. Бо якщо ви будете тільки ями закривати, ви їх ніколи не перетрете. Будете терти, терти. Нічого з того не вийде. Тому тільки вся площа. Дивіться, який колір файний, прямо як він був у заводу. Може так залишити його, як жидкі обої буде.
Бачите, поки вона ріденька, треба максимум витягнути поверхні, зробити максимально рівне і підрівнювати добре отако от в двох площинах. То тоді ви унеможливите, е, прос-, ну, що ям, ямів не буде просто. Я не знаю, як то пояснити по-технічному, я ж все-таки не шпакльовщик. Дивіться, як файненько вийшло, ще залишилось трошки шпакльовки. Поки рідка, прокладу зверху, бо зверху мені слой маленький, тут просто зробити гладко хочеться. Я буду все одно за один раз я не закрию. Знаєте, бачив, як шпаклюють такі, ну, люди, хто тим займається постійно. То в них воно якось так мах-мах виходить, зразу за один раз криють. Зразу воно таке рівненьке і гарне. У мене ще так, чесно кажучи, ніколи воно не получалось. Ну, бо то кожен своїм чимось займається, але я люблю займатися всім. Так. Ну і все. Дивіться, буч, бучину. Е, бучину вважаю, що затягнув прекрасно, ідеально. Все, ями закриті повністю. Ну, буду перетирати, тоді треба буде вже фінішний слой наложиться тоненький. Але я бачу, що ям вже нема в мене, що вже гарненько. Те саме роблю з другою половинкою. А тепер запам'ятайте одне, якщо ви хочете отримати гарну і рівну поверхню після покраски, обов'язкові є для цього умови. Обов'язково перетирання з водою. Ну, це навіть ну, не обов'язково, але ви так трошки наждачку збережете, якщо візьмете вологостійку. І обов'язково рівний плоский брусок. Чим довший, тим краще, звісно. Ну, є певна така, ну, яким, коротше, зручно вам робити. Головне, щоб він був твердий і плотний. І трете всю поверхню. Ніколи не трете отак от на одному місці. Бо ви обов'язково протрете яму. Хіба якщо там прям дуже великий горб, то можете легенько його стерти. А завжди трете по всій довжині. Якщо будете терти по всій довжині, потім зображення, яке буде відбиватися у фарбі, буде рівненьке, як на дзеркалі. І плюс ви бачите, як, ну, де є яма у вас, так? У плоский брусок яму пролетить, і ви побачите, що там яма, там треба підкласти шпаклівки ще. Я, от бачите, змочую, і наждачка ніколи не забивається, довше служить. То вже, звісно, муторна робота й довга.
По всіх площинах тру. Ну, бо тут по-, воно таке округле. А коли треш хрест-нахрест у всіх площинах, то отримуєш таку гладкість поверхні. Колись мав справу з машинами, з тим шпаклюванням і з покраскою, то, то довелося в житті натертися. Давно я тим не займався. Останній раз то є відео на каналі, де проводив покраску Жигуля свого колишнього. Але пройшло з того часу шість років. Ну, але отак от. Ну, тут нема куди спішити. От зараз змию. Покажу вам, як проявляються ями гарно. Там ще нюанси є. Ну, отак от воно блистить, але бачите, оті раковини то є ями. Бачите, над ним пройшло верх стерло, тут яма. Якщо воно вже місцями дойде, я буду терти, поки не дойде місцями до металу. Де дойде до металу, все, вже терти нема куди, тоді треба закладати. Але в мене тут великий слой, то я думаю, що я стру за один раз. І по відображенню видно вже, що він рівненький, гарний. Точно так само потім, вже після того, як він погрунтується і перетирати ґрунтовку буду під покраску. Так само ґрунтовка і шпакльовка, вона різні кольори даючи, вона проявить, де яма є. І тоді перетираєш до тих пір, поки воно не буде рівненьке. Так, а далі, вже після того, як вивів всю площину, ну, використовую я взагалі тільки водостійку наждачку, от шістсот, то вже перетираю під ґрунтовку, роблю е, таку базу, обов'язково з водою, тру, щоб здувати, ну, щоб змивати, знаєте, отой абразив мелкий, щоб чим поменше було е, таких подряпин. І перетираю під ґрунтовку шістсоткою. Дивись. Так, ну і плюс там, де фарба заводська, то е, воно заматовує її для того, щоб гарно могла вчепитися ґрунтовка. Бо без ґрунтовки фарбувати не можна, краска по залізі не тримається. Бачите, як воно гарненько вимиває. І вже тоді під наждачкою не залишається пилюки, і воно не царапає. Ну, потім легше перетирати і менший трошки розхід ґрунтовки буде.
Ну, мало що стирає, просто вже виглажує більше. Так, висох бак, а розчинник. Я зразу беру акриловий під фарбування, під фарбу. Спеціальний, спеціальна серветка, щоб забирає жирні сліди. Легенько проходжу. Антисиліконна, ще кажуть на неї. Щоб потім плями, знаєте, такі не пішли. Обов'язково буде і перед покраскою протиратись все, але і перед ґрунтуванням. Зараз класно це все робити, бо тепло, висихає швидко. Може й на великих площах, якби то, можливо, навіть трошки й погано було б. Але тут супер перетер з водою, воно сухеньке, бистренько. І все. Так, все. Бачите, скільки грязюки. Здавалося б, чистий бак був. Так, ну, воно то я зазвичай використовую такий ґрунт, епокс, е, акриловий ґрунт, але роз, розвожу його, знаєте, в банці. Це щось товариш купив такий в балоні. Вроді би фірма солідна, ґрунт не дешевий. Попробуємо, як ним буде воно крити. Основне, коли ґрунтом криєте, то теж не наробити потьоків. Оті потьоки завжди їх дуже важко перетирати. Перетираєш, потім протираєшся до металу. Тому лучше робити в пару етапів, ґрунтувати в декілька слоїв, два-три слої, цього достатньо буде. Бачите, воно швиденько підсихає. Я чув, що цей ґрунт гарно криє. В принципі, непогано. Ну, побачимо, як буде перетиратися. Так як він все-таки без затверджувача, то я не знаю. Покрию, мабуть, два, а то й три слої справді ним. Просто проблема ґрунту в балоні в тому, що він дуже тече, він дуже рідкий. Дати якийсь слой такий грубший дуже важко. Бо просто потече. От крапля вже, бачу, попала прямо. Хоч я й пилю.
Ну, оскільки покраска в домашніх умовах, не професіоналом, то я думаю, що в принципі воно пройде мені. Головне не забувати, що не можна змішувати алкідні емалі із акрилом. Тобто, якщо має бути акрилова емаль, то і ґрунт повинен бути строго акриловий, бо іначе підірве. Так, все, один слой наклав. Засіріло воно. Даю просохнути йому хвилин хоча б там десять-п'ятнадцять. Скільки воно тепле в мене. Бачите, тут крапельки десь попали. Ну, буду перетирати. Просихає другий, мабуть, зо три слої. Тоді висохне і покажу, чи буде тертися взагалі оцей з балона ґрунт. Бо, чесно, перший раз використовую, поки що не знаю. Так, скажу, що ота ґрунтовка Престо, без проблем можна її використовувати. Я вже перетер два болотники, треться прекрасно, не забиває наждачку. Тако, для початку я використовую шістсоте зерно, бачите, ну, я кажу, нагадую знову, беру тільки волог, ну, водостійку наждачку. шістсоту, збиваю пилюку і тоді тисячною вже собі довожу під покраску. Тисячку фактично можна використовувати навіть під металік, оскільки в мене буде звичайна акрилова фарба, то того більш ніж достатньо. Але воно гарно ті риски збиває, не видно тих дягів, дуже гарненько виходить. Зараз покажу, як воно треться. Ну добре, повторяю, як можна ляти воду, змивати, але зараз немає світла, то я вже обходжуся. Головне побільше брати і поливати гарно. Все, тут вже різними рухами, просто головне на одному місці не терти. Тільки хіба що якщо є пилинка, то вже стираєте. Ну, кажу, збиваю на грубо зараз. Воно зараз таке шершаве, чути навіть по звуку. Але вже після першого проходу е, воно собі набиває таке типу зеркало, мікронерівності стирає. Бачите, дуже гарно треться. Я колись був, пробував дешеву таку ґрунтовку в балоні, то вона не хотіла тертися взагалі, забивала просто наждачку і все. Зараз, в принципі, тако для наглядності, щоб було видно результат, покажу. От дивіться, наприклад, отак от. Бачите, ну, не видно ніякого відображення, матова сіра поверхня. Потім, коли підсохне, перетерти, покажу, як воно виглядає. Так, і отако вже, бачите, тепер перетерте. Перетерта ґрунтовка, вже відбивається зображення в ній. Ну, не так, як у фарбі, але все одно.
Все, можна братися і красити. Тут є все, що мені необхідно для покраски. Значить, фарба, колір салатовий, акрил, затверджувач до неї, акриловий розчинник. Все по феншую. Так, далі розчинник, так, для там ґрунтовку витерти, руки помити, все. Отакий товариш мені підігнав зразу мити пістолета. Ну, то я використовував цей ґрунт, так? Плюс зразу взяв два мірних стаканчика, взяв маленький, взяв великий, щоб гарно розводити. І плюс оті во фільтрики. Я завжди хотів, ніколи ним не користувався вперше. Думав, вони дорогі, спитав три гривні. Зразу можна було десяточок взяти. Так. І е, зразу новий пульвер... пульверизатор. Бо вже старий мій побачив життя так пристойно. Трошки він і ляпає, я давненько хотів купити новий. Не щось супер круте, але не саме гірше. Так, пульвер Ауріта, то Китай, я думаю, якийсь один і три сопло. Бачите, на дві дирочки, як то в народі говориться. І все, тут є регулювання тиску, регулювання ігли і подачі повітря. Ну, попробуємо, подивимось, як він себе покаже. Так, ну і що, почнемо давайте з фарби. Добре перемішати, бо вона осідає, коли довго стоїть, особливо, якщо то холодна пора року. Я не знаю, просто вже й не пам'ятаю, скільки там фарби йде на той бак і на болотники, то буду розмішувати так, по мірі потреби. Так, ось такий от колір, салатовий, як я вже казав. Я собі тут під... застелив, щоб не вимазувати нічого. І так, пропорція в мене два до одного, так, тобто дві частини фарби, одна частина затверджувача. І буду додавати зразу, ну, то я на око роблю, але воно в загальному десь в районі десять-двадцять відсотків, як залежно від густини фарби розчинника. Так, як користуватися? Бачите, отут в мене є необхідні пропорції. От вибираю пропорцію, пише, бачите, два до одного. Підливаємо ось отут, от, так от видно, до рівня А наливаємо. Ну і вибираємо для початку, скільки мені потрібно розбавити. Тут я буду розбавляти сто п'ятдесят грам. Бачите, отут пише в мене. сто п'ятдесят грам. Наливаю до цієї рисочки фарбу, тоді до цієї рисочки наливаю е, затверджувач. І або до першої десять відсотків, або до другої двадцять відсотків від загальної Наливаю розчинник. Так, давайте тако, щоб не помилитися. Так, є фарба. Фарба досить така ріденька. Так, прикрию, щоб нічого туди не летіло. Так, затверджувач далі. Все, акрил. Акрил хороший тим, що не тьмяніє, не вигорає краска, не робиться матовою такою. Так, підливаємо затверджувач. Тоже не додасиш затверджувача, будеш мати ті проблеми, що потім фарбу неможливо буде полірнути. Буде м'яка і буде так от від нігтя проминатися. Так, є затверджувач і розчинник акриловий. Можна використовувати звичайний шістсот сорок сьомий, але, е, ну, не знаю, в народі ходять такі огласки, як я питав покращиків, чого не варто. Вони кажуть, що він може, так як у випадку із металіком, треба спеціальний для металіка розчинник, може з'їсти зерно, а тут може, е, ну, просто може зробити те, що фарба не буде мати такого блиску, може блиск з'їсти. Так, все, підляв і вимішую. Фарба досить рідка така виходить. Але зважаючи на те, що зараз дуже жарко, там між слоями буде достатньо пару хвилин всього-навсього, щоб схватився слой. Лучше накрию три-чотири слої рідкої і буде супер. Так, в мене компресор вже накачаний. А тепер тако робимо. Тим розчинником, яким буду розбав... ну, яким розбавляється фарба, то тим розчинником треба трошки промити пульверизатор, того що там може бути якесь масло, може бути грязюка, може бути, ну, що, що тільки може бути. Тому так взяв. Зараз я піду підрегулюю ще тиск подачі. Бачок вимию, так як грязними руками могли брати, і щоб не було жиру, бо потім той жир, якщо попаде разом з фарбою, то можуть бути великі проблеми від того. Так, далі вже підготую до кінця. Так, трошки розчинника на серветку, трошки може і забагато, але нічого, зараз він висохне. Так от, ті, хто займається, можливо, професійно покраскою, можете не писати мені там своїх дельних совєтів. Я собі роблю так, як знаю я. Мене то влаштовує. Я то роблю людям не за гроші. Тому результат буде по-любому такий, як треба людині. Ну так от, головне на ті на видних поверхнях тих зовнішніх і бокових гарненько обезжирити, ну, щоб воно, де будуть саме очі, те все бачити, було чистеньке і гарненьке. Все. Ну, фарбую, понятно, зараз на вулиці. У мене покрасочного цеху нема. Так, на е, компресорі я виставив на виході чотири атмосфери. І в мене плюс є тут регулювання. От дивіться, якщо я закручу повністю, перекриває, можна додати скільки треба. Я посерединці поставлю поки що щось. Так, ну і давайте. То все незручно робити, звісно, і знімати. Ну, маємо, що маємо. Ага, тут є спеціальний такий виріз на баночці, мабуть, щоб менше ляпало. Опа. Тако половину поки що залю того. Побачу, що виходить. Да, класно тою сіточкою цідити. Як за три гривні, то шкода, що я раніше того не робив. Все, зараз тако попробую. Новий все-таки пульвер, так? Треба трошечки його попробувати налаштувати, як він пилить. Ви знаєте, він, він якраз і гарно пилить. Нема що налаштовувати, пробуємо фарбувати. Криє супер. Гарно так розпиляє. Я таким легеньким слоєм першим крию для того, щоб ну, не було ніяких потьоків.
Трошки кірзає, можна, можна що попробувати? Можна попробувати додати трошки більше на самому пульвері фарби, так? Або навіть чуть-чуть рідшу фарбу зробити. Ну, це тільки перший слой, тому, тому нема що спішити. Так, другий слой я вже наніс. Було би, звісно, класно когось такого, знаєте, спеціаліста-покращика, щоб настроїв гарно того пульвера, але все одно, бачите, як виходить, воно гарненько. Зеркало, дуже мінімальна кірза така на ньому. Але дуже солідно. Не знаю поки що, як колір передає воно. Але так колір такий насичений, гарний. Колір, ну, блін, аж, знаєте, дуже радісний. Все, воно зараз ще хвилин п'ять мені схватиться, щоб не було потьоків. Потьока не зробив жодного. Зробив трошечки рідшу фарбу, додав в пульвер прямо, підляв пару грам ще розчинника, перемішав, попробував, як пилить, робить більш зеркальну поверхню. І от, видно тут, як наляв, бачите, прям вообще без кірзи, прям заляло як, ну, зеркало, зробило зеркало просто. Трошечки почекаю, схватиться фарба і останній раз вскриємо. Пам-парарам. Все. Закінчив фарбовку. Дивіться, як гарненько воно. Ну, потім покажу вже на мотоциклі, як воно виглядає. Бачите, ну, гарно зеркало. Побачимо, воно сохнеться, то понятно, з часом. Але вже коли сохнеться, то тоді будемо його перешліфовувати і доводити. А зараз воно виглядає просто ідеально, класно. Тому це відео, можна сказати, не, не показуха, як я роблю, а просто заклик. Не бійтеся, не партеся. Беріть, робіть, не слухайте когось, що там обов'язково треба покрасочний бокс, бо нічого не буде. Обов'язково треба багато навиків. Просто беріть собі, купуйте трошки інструменту, купуйте потрібні матеріали, не бійтеся, тріть, красіть і будете мати красоту. Все, всім удачі!